Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку Короля у сезоні 2016-2017 років. 1 лютого 2017 рік, півфінал Кубка Короля, перший матч з двох. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне на стадіоні Вісенте Кальдерон команда приймає каталонську Барселону Луїса Енріке. 2-1. Барселона перемагає. Голи Луїса Суареса та Ліонеля Мессі принесли Барселоні перемогу за Атлетіко Мадрид. Забивав Антуан Грізман. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Дієго Сімеоне, головний тренер Атлетіко Мадрид, 4-4-2. Стартова розстановка Атлетіко, Моя у воротах, Дієго Годін, Стефан Савіч, пара центральних захисників, Філіппе Луїс, Версалько по флангах, Габі Коке, Сауль Нігес, Хуан Фран, півзахисники Антуан Грізман та Янік Феррейру Караско у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Луїс Енріке, головний тренер Барселони, 4-3-3. Стартова розстановка каталонського гранда, Сіліс на воротах, Жерар Піке, Самюель Умтіті, пара центральних захисників, Жорді Альба, Сергіо Роберто по флангах, Маскерано, Ракітіч, Гомеш, трійка півзахисників, Ліонель Мессі, Луїс Суарес та Неймар у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок між Атлетіко та Барселоною. І справді обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. Барселона, в принципі, володіла територіальною перевагою. Більше Барселона була на м'ячі. Ну, більше цим м'ячем Барселона володіла, більше Барселона часу проводила в позиційних атаках і справді, та да. Ось. Ну і ось вона, сьома хвилина матчу. Каталонська. Барселона проводить хорошу атаку. Луїс Суарес. Луїс Суарес! Обіграє футболіста Атлетіко. Луїс Суарес робить неймовірний якийсь сольний прохід. Вихід 1 на 1. Луїс Суарес, удар. Гол! Гол, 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 гол. Луїс Суарес! Луїс Суарес розпочався з того, що Маскерано відібрав м'яч у центрі поля. Луїс Суарес пішов в сольний прохід, обіграв футболіста Атлетіка і пробиває в самісінький дальній кут. Ось це така атака. І геніальний Луїс Суарес. Це було ну просто геніально. 1-0 Барселона. 1-0 Барселона. Забиває гол.
Атлетіка після пропущеного м'яча. Команда Дієго Сімеоне почала створювати непогані моменти. Був непоганий момент після кутового. Там непоганий був удар, але м'яч полетів повз ворота. Але у команди Луїса Енріке, у Барселони і справді більше йшла гра, і справді йшла просто-напросто гра. У Барселони ще пригадується момент, коли Барселона хорошо тако проводить, там Неймар віддає передачу на Мессі, Мессі, повертає м'яч на Неймар, Неймар. Але не вдається Неймара пробити по воротах, тому що там захисники не дали Неймару. Відповідно, і врятували Атлетико від пропущеного м'яча. Тобто, і справді Барселона володіла ініціативою Барселони, і справді моменти непогані команда Луїса Енріке та створювала, да? Але забити ніяк не вдавалося. Але ось вона, 33 хвилина матчу. Каталонська Барселона проводить свою атаку. По правому флангу небезпечна атака. Ракітіч віддає передачу на Мессі, Ліонель Мессі, Мессі, удар, гол! Ліонель Мессі! Ось це красень м'яч від Ліонеля Мессі! 2-0! Ліонель Мессі! Гарматний постріл Лео, і рахунок стає 0-2 на Вісенте Кальдерон. Іван Ракітіч віддає передачу. Лео з метрів 22-23 наносить гарматний удар. М'яч по неймовірній силі просто летить і залітає в самісіньку дев'ятку. Каталонська Барселона. Каталонська Барселона свою перевагу подвоїла на 33-й хвилині. Гол красень забиває Ліонель Мессі. Там ще у Лео був непоганий штрафний на 40-й хвилині матчу, коли Лео пробив повз ворота. Тобто і справді тиснула Барселона. Хотіла команда Луїса Енріке забити ще один м'яч, але цього їм не вдалося зробити. Перший тайм на цьому де й завершився. У другому таймі в Атлетико вийде Фернандо Торрес, Кевін Гамейро та Гайтан. Вийдуть в Атлетико Мадрид, Рафінья, Суарес вийдуть у Барселони на тайм номер 2. Якщо, друзі, казати безпосередньо про другу 45 хвилинку, то Атлетіка. Ну, Атлетіка команда Дієго Сімеоне активізувалася, і справді Атлетіка пішли непогані моменти, і справді в Атлетіка. Атлетіко потрібно було забивати рахунок на табло 0-2. І дуже здорово Фернандо Торрес вийшов цей матч, працемент Фернандо Торреса, непоганий був момент в Атлетіка.
Ось, але там останню мить футболісти Барселони м'яч вибили. Якщо не помиляюся, виводили на ударну позицію Кевін Гамейро, а там з ноги футболіст Барселони в останню мить вибив м'яч якомога подалі. Але і Барселона також непогані моменти створювала на своїх атаках. Ось, тобто, і справді такий був футбол. Рахунок міг стати як і 1-2, так і 0-3. І стає рахунок все-таки 1-2, все-таки 1-2! Стає рахунок Атлетико Мадрид. Команда Дієго Сімеоне уж точно здаватися не збирається. Рахунок на табло 0-2. Атлетіко. Де це Атлетіко зробити штрафи? Ну як же, ось штрафні стандарти, це був шанс Атлетіка. Шанси Атлетіка, це стандарт. Іде хороша подача. До штрафного майданчика Дієго Годін, скидка головою, Грізман, удар, гол! Гол, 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 1-2, 1-2, 1-2! Атлетіко Мадрид в грі! Атлетіко Мадрид в грі, Антуан Грізман! Один м'яч відквитав француз. Геніально розіграна комбінація. І Дієго Годін робить ідеальну скидку головою. Антуан Грізман пробиває і забиває гол Атлетіко Мадрид. Рахунок у матчі не зрівнює, але робить його 1-2. Тобто один м'яч Атлетіка вдається скоротити. У Барселони були непогані моменти, щоб забивати третій м'яч, але і в Атлетіка також свої були непогані атаки. І справді неймовірний просто футбол, і справді інтрига цього матчу була ну просто, це було щось просто неймовірно. Це справді високий рівень футбола. Ось Атлетіка намагалася команда Дієго Сімеоне провести якусь результативну атаку. Ось. Але все-таки не вдалося ні Атлетико більше забити, ні Барселоні. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Фінальний свисток, який фіксує перемогу Мадрид, перепрошую, фіксує перемогу каталонської Барселони над Атлетико Мадрид з рахунком 2-1. Що роздивитися статистику того матчу, то вона, в принципі, плюс-мінус була рівною. По ударах 17-17, за володінням була перевага у Барселони. Ну, в принципі, завжди там у Барселони проти Атлетика більше володіння, але тут лише 58 на 42. Тобто не такий то і великий контроль м'яча, да? 320 передач в Атлетика, 453 в Барселони, 20-13. Це у нас порушення правил. 5 жовтих карток в Атлетика, 3 в Барселони. 2-0 по офсайдах. І 7-11, відповідно, це в нас статистика, відповідно, кутових. Ще, друзі, підвести такий підсумок даного матчу між Атлетіко та Барселоною, який відбувався 1 лютого 2017 року. Ну, напевно, нічия. Якась нічия 2-2.
Було б, напевно, більш таким рахунком би справедливішим, але Барселона перемагає, і не скаже, що це не по ділу. Суперм'ячі Луїса Суареса та Ліонеля Мессі принесли Барселоні перемогу. Лео неймовірний м'яч забив. Да і Луїс Суарес, який красивий м'яч забив, там обіграв футболіста Атлетіка, да? Ось, обіграв футболіста Атлетіка, вийшов на удар. І свою нагоду Луїс Суарес реалізував. Ось, і справді, неймовірно, неймовірно все каталонці там розіграли. Ну і Лео поклав дуже красивий м'яч. Ну і Атлетіко також красивий гол забив. Там пішла подача зі штрафного, де Годін робить скидку, і Антуан Грізман її забиває. Що ж, друзі, прийдемо цей матч, який відбувався <laughs> 1 лютого, хотів сказати 11-го, я? Ні, 1 лютого 2017 року. Півфінал Кубка Короля, перший матч з двох, Атлетіко Мадрид, Барселона 1-2. Барселона здобуває перемогу. Побажаємо, друзі, Атлетіка та каталонській Барселоні тільки добра та щастя, друзі, побажаємо цим обом командам. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би я вам, друзі, би побажати також щастя та добра. Будьте найголовніше, друзі, що? Правильно, друзі, правильно! Щасливі! Усі до побачення, будьте щасливі! Завжди, друзі, завжди! Усім до нових зустрічей!